Нашим підприємством заплановані такі роботи по заготовці ялинки на новорічні свята. Зараз ми знаходимося в Новомосковському лісгоспі, який нам надав можливість вирубати одну живу ялинку. Така ялинка в нашому місті встановлюється вперше за весь час встановлення ялинки. Вона буде не набірна, одна жива. Ви вибирали ялинку разом з начальником цього лісгоспа, з Ольгою Різовною, яка нам допомагала.
Незважаючи на всі події у країні, ми вважаємо, що встановлення новорічної ялинки має право на існування, тому що це буде свято не тільки для місцевих жителів, а також для їх діточок. Ми будемо приходити сюди, насолоджуватися цим явищем, а діточки будуть також мати свої якісь певні емоції положительні. Тому це правильно, це повинно бути зроблено.
Дуже дякуємо, бо трошки не вистачає позитивних емоцій. І радість дітям, і нам трошки полегше.